Добрий день, мої малята, чемні хлопчики і дівчата. Сьогодні, люба дітвора, в нас цікаве заняття. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. А ви любите подорожувати? І мені теж дуже подобається ця справа. От тільки мандрівка у нас сьогодні буде музичною. Уявляєте? Музика також може зобразити і швидкість транспорту, і силу гучності, і передати настрій тих, хто подорожує. На чому ж ми будемо подорожувати? Щоб це дізнатися, треба загадки відгадати. На колесах їде хатка, є віконце і дверцятка. Дрррр, мотор диркоче, покатаю всіх охоче. Погляньте, який гарний автомобіль приїхав до нас. У нього є великі колеса, фари, кермо, вікна, дверцята. Машина їздить швидко, гучно сигналить, щоб ніхто не потрапив під колеса. Давайте уявимо, ніби ми з вами водії машини. Візьмемося ручками за уявне кермо і послухаємо музичний твір, імітуючи керування автомобілем.
Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах.
Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток.
Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій: поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, горобцям, горобцям.
Сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде. А дощик на вулиці капає, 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 хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде. Я їду в автобусі з мамою, з мамою, з мамою. Ми їдемо разом із мамою, автобус по місту йде. Як сонечко сяде за небо край, небо край, небо край, лиш сонечко сяде за небо край, автобус спати піде. Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Гей, малята, не лінуйтесь, до польоту приготуйтесь. Щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотори.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Увага! Приготуйтесь до посадки.